В цілому Різдво – це такий дуже особливий момент, час, я б сказала, в нашій сім'ї був завжди, тому що Різдво, воно завжди було оповите найближчими людьми і теплом, яке їх, нас об'єднувало. Ключовий момент – ми збираємо людей навколо одного столу. Я пам'ятаю, що ну, моя бабуся так привчила, і, і зараз ми так робимо. Перший вечір напередодні Різдва ми починаємо з того, що запалюємо свічку, чекаємо першу зірку, дякуємо всім тим, кого вже більше з нами нема. Ця вдячність тим людям, завдяки кому ми можемо, і, і тим нашим близьким, кого ми дуже любили все своє життя, і тим, завдяки кому ми можемо бути тут. Я стараюсь в своїй сім'ї прикрашати ялинку якимись дуже пам'ятними особливими речами, накривати на стіл дуже важливим для нас так, посудом, який або йшов із покоління в покоління, деталями якимись, або тим, яким ми хочемо, щоб ішов далі нашим дітям. До речі, цій тарілці більше ста років. Це зображення дуже-дуже особливе Миколая. І бачите, він тут дуже молодий, без бороди, цікавий дуже. Це знахідка, але тепер буде нашою такою реліквією в сім'ї. Перед тим, як готуватися і починати готуватися до свята, для мене дуже важливо включати певну музику. Звуки е, дуже наповнюють простір, роблять його густим і дуже казковим, можна сказати. Так? Національна капела «Думка» познайомила мене зі своїм спадком. Диригент Євген Савчук зібрав найстаріші колядки свого регіону. Ці колядки співають в сто двадцять сім голосів. І це неймовірно красиво. Колядки дуже важливі, на мій погляд, тому що вони несуть свою історію, вони несуть історію нашої країни, вони несуть культуру нашої країни, є такою частиною нашого Д Н К. Піснями і цією мелодикою люди бажають один одному життя, радості, бажають щастя, в першу чергу миру. І я б дуже хотіла, щоб цю традицію кожен з нас на своєму рівні, в своїй сім'ї, в своїй родині, чи серед своїх сусідів і чужих людей продовжували, щоб люди чекали, коли до них прийдуть. Нам треба згадати, що основна ідея в колядках – це якраз наповнення простору, побажання.
Найбільш особливих моментів під час різдвяних свят були якраз пов'язані з тим, як ми готувалися до вертепів. Участь у цьому дійстві завжди була дуже важливою, дуже відповідальною і залучала мене от, ну, в таку справжню казку. Є ще такі цікаві атрибути вертепу, такі маски кози. І а, оці, наприклад, зроблені вручну, розписані вручну. Нам цікаво грати в різні ігри, от коли там за столом, то ми можемо виставляти як свою таку також нову традицію, бо раніше ми такого не робили. Я б хотіла розказати також про те, що мало хто знає, що є така цікава жовто-гаряча пташка, яка називається щедрик, яка так співає, що весна неминуче прийде, і це про це знають всі. І ми цього року створили такі особливі тарілки, на які нанесли справжній український ліс, мелодію самого Щедрика із співом цієї пташки ми перенесли сюди. Для того, щоб це була не тільки красива річ, а й пам'ять про те, що це історія України, історія української культури і частина української культури, видатний український композитор. І, і, і це те, чим ми маємо пишатися. Фотографії – це переосмислення цінності, це пам'ять про моменти, які ми мали цього року. І це вдячність за те, що вони в нас є. Я думаю, що кожен з нас, де б він не був, має бути щасливим, що він живий, що є люди, яких він любить і які люблять його, і що в нього є щодня дуже багато можливостей комусь допомогти. Від себе я б хотіла побажати абсолютно щиро більше добрих справ, щоб люди робили. Завжди несли в собі і ніколи не забували таке поняття, як вдячність. І розуміти, що е, завжди все залежить, будь-які результати, будь-які дії, надії і віра залежать тільки від тебе.